Цьогорічне перше вересня безумовно відрізняється від попередніх. Війна внесла корективи і в освітній процес. Попри те, що достеменно ні вчителі, ні батьки не знають, яким буде навчальний рік, шкільне приладдя та зошити купують.
Настрій, в принципі, позитивний. Особливого такого, як колись був, немає настрою. Стараємося налаштовуватися на позитив.
Радіє тому, що скоро до школи й четвертокласниця Таня, що вибирає необхідне шкільне приладдя.
Мені подобається, як там працює та чи та річ, і ну, вона все одно має мати гарний вигляд.
Канцтовари на будь-який смак та ще й за доступними цінами можна знайти в офіс-центрі, магазині у самісінькому центрі Луцька. Тут є усе, що може знадобитися і першачкам, і старшокласникам, що важливо у великому асортименті. Утім, війна зробила людей більш запасливими. Відвідувачів поменшало, розповідає директор магазину Олег Кобилинський.
Скуповуються це батьки першокласників, тому що в них зовсім нема канцтоварів, тобто їхні діти йдуть до школи, і тому хоча б якісь, якусь базову кількість вони беруть.
Попри невідомість, чи в школі, чи вдома, діти будуть писати, малювати та виконувати домашні завдання. Зекономити цьогоріч можна хіба що на шкільній формі. До слова, набір канцтоварів до школи у магазині можна придбати за двісті сорок дев'ять гривень.
З початку бойових дій подорожчання було значне, тобто відчувалося десь на двадцять-двадцять п'ять відсотків в зв'язку з подорожчанням палива, з подорожчанням сировини.
Крім того, такий товар, як ручки, олівці та гумки, було важко знайти й довести, адже він з-за кордону. Цікаво, що додав клопотів клей Пе Ве А, бо ж магазин купував його у Сєвєродонецьку, який нині під тимчасовою окупацією. Але попри усі труднощі, офіс-центр відмінно підготувався до нового навчального року і презентує відвідувачам широкий асортимент товарів за лояльними цінами. Звісно, акцент цьогоріч на товарах з патріотичною символікою.
Ті самі навіть зошити з російським кораблем, вони самі перші розходяться, чи з Джавеліном, тому що це тренд, це тренд цього року. Я думаю, що найближчого покоління це будуть, ну, всі будуть хотіти і зошити, і щоденники саме з патріотичною символікою і з нашими улюбленими малюнками.
До слова, зараз для оптових покупців при покупці десяти одиниць діє знижка п'ятнадцять відсотків. Чудова пропозиція для батьків, які купують канцтовари на клас чи на групу у дитсадку.
У нас в кожному рюкзаку є подарунки, наприклад, чи пенал, чи сумка, чи бутилочка, чи пластилін. Тобто є на рюкзачки знижка, тобто десять відсотків нараховується.
А для того, щоб швидко знайти те, що потрібно, і отримати фахову пораду, в офіс-центрі працюють продавці-консультанти, які з радістю вам допоможуть. Також у поміч при покупках стенд зі списком всього, що може знадобитися школярам. Офіс-центр у Луцьку можна знайти за адресами вулиця Кривий Вал, тридцять один та вулиця Ковельська, двадцять два.